Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny два на практиці. День перший. Встаю і йду шукати предмет. Відкриваю двері. Тут нічого нема. Знаходжу замок для дверей. Але я його використовувати не буду, бо граю на режимі практики. Відкриваю шкафчик і знаходжу ключ від корабля. Скидаю його в підвал. Провіряю всі інші шкафчики. Іду в цю кімнату і знаходжу проводок. Скидаю проводок на другому поверсі. Знаходжу ізоленту і скидаю її далі. В шкафчиках більше нічого нема. Провіряю цю кімнату, тут нічого теж нема. Іду провіряти шкафчик, але знаходжу кусочок картини. Провіряю шкафчик, знаходжу Security Key. Відкриваю цю кімнату. Беру картину і вилізаю вверх. Відкриваю двері і в шкафчику нічого нема. Відкриваю другі двері і ставлю картину. Знаходжу книжку для управління вертольотом. Тепер я можу використовувати вертоліт. Далі йду відкривати дальні кімнати. Відкриваю. І тут знаходжу сікатор для металу. Беру цей сікатор, вибиваю решітку і ріжу проводок. Іду в security кімнату і скидаю туди сікатор. Провіряю шкафчик, і тут шокер. Беру шокер і стріляю на верхньому поверсі в кнопку. Тепер йду по сікатор, беру цей сікатор і піднімаюся наверх. Ріжу ланцюги і беру ключ від вертольоту. Скидаю цей ключ і йду ще шукати картину. Беру ще шокер і піду скидувати його на перший поверх.
Скидаю його і беру сейфовий ключ. Відкриваю сейф. І тут нічого корисного. Беру вренч і йду відкривати. Тут ще знаходжу картину. І йду відкручувати болт. Відкручую і буду зараз нести картину. Поки що йду і зараз хочу скинути картину на диван. Скидаю її і знаходжу дверну ручку. Але вона не потрібна. Іду далі знаходити предмети. Скидаю шокер і знаходжу лом. Беру його. Відкриваю перший ящик. І тут padlock key. Іду вниз, відкриваю другий ящик. Знаходжу weapon key. Беру дробовик, заряджаю його і йду наверх. Мені він знадобиться в тирі. Беру частину картини і йду за другою. Беру другу частину картини і несу їх уверх. Збираю картину і беру дробовик. Йду в тир. І тепер треба попасти по трьох мішенях. Стріляю, попадаю по одній, по другій і лишилася тільки третя. Беру патрони і стріляю в третю. Беру ще один патрон. Іду за проводком. Беру проводок і ставлю його. Тепер я бачу вертоліт. Тепер до нього треба принести ключ, ізоленту і бензин. Іду і шукаю ці предмети. Спочатку я б хотів знайти ключ від вертольоту. Але я забув, що він на останньому поверсі.
Довго не можу знайти цей ключ. Думаю, що він пропав. І дивлюся в місці, де появляються загублені предмети. Його тут нема. Іду наверх. Беру ізоленту. Приклеюю лопасті ізолентою. Беру бензин і заливаю його у вертоліт. І йду по ключ. Беру ключ і запускаю вертоліт. І втікаю від Грені. Дякую за перегляд відео, поставте лайк і підпишіться на канал. А всім удачі і всім па-па!